Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні у мене на огляді крісло GamePro GC900DB у розмірі XL. В текстильному виконанні з глибоким темно-синім кольором, який точно виділяє його серед типових чорних моделей. Якщо ви давно підшуковуєте собі геймерське крісло, яке не тільки гарно виглядає, а й реально підтримує спину, не давить і не скрипить, залишайтесь. Тут буде цікаво, але перед початком, як завжди, від вас вподобаєчка, підписочка, ми полетіли. Буквально декілька секунд вашої уваги хочу розповісти вам про розіграш, який зараз триває на каналі. Умови дуже прості. Ви підписуєтесь на канал, ставите вподобайку цьому відео і обов'язково залишаєте коментар під цим відео по суті відео. І рівно за тиждень я оберу переможця, хто забере цей ігровий килимок. Крісло відчувається добротним ще до того, як ви на нього сядете, і це не перебільшення. Почнемо з основи. Тут використовується металевий каркас товщиною 1,5 мм. Це не просто цифра на папері, це жорстка конструкція, яка витримує реальні навантаження і не втрачає форми з часом. Сам каркас не має жодних люфтів, все зібрано щільно, якісно, без перекосів. Оббивка текстиль преміального рівня. Матеріал приємний на дотик, не слизький і, головне, дихаючий. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Він не парить у спекотну погоду, не прилипає до тіла, не скрипить під час руху, а ще дуже стійкий до зношування. Внутрішнє наповнення сидіння – це піна холодного формування. Якщо ви ніколи не стикалися із цим матеріалом, то поясню. Це високоеластична синтетична піна, яку спеціально формують при низьких температурах, завдяки чому вона зберігає пружність і після сотень годин використання. Сидіти на ній м'яко, але не занадто. Це саме той баланс, коли не провалюєшся, але й не відчуваєш надмірної жорсткості. Подушки ще один бонус і для шиї, і для попереку. Використовуються вставки з піни з ефектом пам'яті. Це не просто красиво оформлені аксесуари, а реально функціональні деталі, які підтримують саме ті ділянки, що зазвичай втомлюються першими. Подушка для шиї має вигнуту ергономічну форму, завдяки якій голова не з'їжджає вбік, а спина тримає вертикаль. Не менш важливий елемент – основа. Тут вона металева, п'ятипроменева з нейлоновими колесами розміром 75 мм. Вони прогумовані, тому тихо катаються по ламінату чи паркету, не дряпають підлогу і не блокуються. Рух плавний, стабільність відчувається, З кожним обертанням. Загалом, навіть без жодного тестування можна впевнено сказати, за якістю матеріалів і збірки це серйозне крісло. Темно-синій текстиль виглядає стримано, але водночас незвично для ігрового сегменту. Це не класичний чорний, який уже набрид, і не кислотні кольори, які часто роблять крісло схожим на дитячу іграшку. Тут баланс. Темно-сірий колір додає образу глибини, спокою, але й легкого акценту, ідеального для робочого кабінету, стрімінг-кімнати або просто для геймера, який цінує естетику. Крісло просторе, широка спинка, масивне сидіння, і все це виглядає не громістко, а навпаки пропорційно. Видно, що розробники врахували анатомію великих користувачів. Усе продумано до дрібниць, щоб і виглядало стильно, і сиділось зручно. Спинка широка 53 см, висота до 140 см, сидіння 55 на 49 см. Такого простору достатньо навіть для людини, яка сидить не ідеально, закинувши ноги або відкинувшись назад. Одна з головних переваг цього крісла – це максимально гнучке регулювання. Почнемо з висоти сидіння. Її можна змінювати в межах від 490 до 550 мм. Далі спинка. Вона відкривається до 160 градусів. Це дуже глибокий нахил, ідеальний для тих, хто хоче повноцінно розслабитися. Також можна налаштувати кут нахилу самого сидіння з легким нахилом вперед або назад, незалежно від того, як ви звикли сидіти. Ця функція дуже зручна під час тривалої роботи, коли хочеться змінити положення тазу і зняти напругу з попереку. Окремо варто сказати про 4D підлокітника. Вони регулюються одразу в чотирьох напрямках: по висоті вгору вниз, по глибині вперед-назад, по ширині всередину назовні і навіть обертаються під кутом. Не забули і про механізм мультиблок. Він дозволяє активувати режим гойдання. Це корисно, коли хочеться додати динаміки, трохи розслабитись, порухатись під час роботи. При цьому є можливість зафіксувати положення в кількох точках. Усе працює плавно, без скрипу чи люфту, що особливо приємно. І ще один бонус – газліфт 4 класу. Це означає, що він підтримує навантаження до 150 кг, працює стабільно і не просідає з часом. Натискання важеля завжди чітке, без затримки і дає точний контроль над положенням крісла. Загалом, за налаштуваннями, це одна з найбільш адаптивних моделей у своїй категорії. Можу впевнено сказати, це не просто набір гарних характеристик на папері, а справжній комфорт у реальному житті. Насамперед відчувається простір, навіть якщо ви звикли сидіти широко, з перехрещеними ногами або зігнувши одну під себе, у цьому кріслі це можливо. Місця вистачає, і це відчуття свободи дуже швидко формує звичку. Сидіти довго не проблема. Після 4-5 годин без перерви не болить ані спина, ані шия, ані ноги. Навпаки, починаєш ловити себе на думці, що не хочеться вставати.
Особливо це відчуття після роботи або тривалих ігрових сесій. Тіло не втомлюється так, як у звичайному офісному кріслі. А якщо ще трохи відкинутись назад, покласти голову на подушку для шиї, можна повністю розслабитись. Гойдання працює м'яко, немає різких рухів або дратівливих звуків. Механізм фіксації чітко тримає обране положення, нахил можна зафіксувати навіть у проміжному стані, не тільки вертикально або повністю назад. Це зручно, коли хочеться сісти напівлежачи і подивитися відео чи відпочити.
Ще один плюс – колеса. Вони легкі, прогумовані і катаються по ламінату майже беззвучно. Немає скрипу, клацань або деренчання, яке часто зустрічається у дешевих моделях.
До того ж, вони не залишають слідів на підлозі й не чіпляються за килим.
У підсумку це дійсно крісло, яке можна використовувати щодня, зранку до вечора, без дискомфорту.
Чи варте це крісло своїх грошей? Однозначно так. Якщо ви шукаєте надійне рішення на кілька років вперед, яке буде підтримувати вашу поставу, знімати навантаження зі спини і не дратувати дрібницями, GamePro GC900DB XL заслуговує на увагу. Це ваш особистий простір комфорту, який щодня буде працювати разом із вами наповну. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку під цим відео, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвоник. А свої думки про це крісло пишіть в коментарях під даним відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.